Велика і прекрасна наша земля. Змінюється, вічно оновлюється вона. Погляньте навколо, ласкаво світить сонечко. Від його теплого поцілунку розкриваються пелюстки перших квітів. Весняний вітерець грайливо пестить ніжні коси берізки і плакучої верби. В голубому небі пропливають легенькі хмарки, а довкола щасливим співом заливаються пташки. Чи не правда? Чудова пора року весна. Вона все прокидається, народжується, радіє. Природа ніби зачаровує нас своєю красою. Квітковий розмай, зелень трав, чарівність звуків.
Вийшло сонце, вийшло сонце, усміхнулось, покотилось по землі.
Голосно.
Роздивитись, хто дрімає в лісі, в лузі на ріллі.
І побіг грайливо. Ксюша.
І побіг собі грайливо, і сніжиночок, е, струмок, <clears throat> яром, яром на долину, е, до, струмо, е, до ставочків, до річок.
І сніжи, струмок, до, до ставочки, співом солов'їним,
Співом солов'їним йде до нас весна, гомоном пташиним повниться земля.
гомоном. І яскраве сонце землю зігріва. Дні вже стали довші. Це прийшла весна.
Прийшла весна!
Наша Україна багата на звичаї та традиції. Сьогодні ми поговоримо про зустріч весни. Усі пори року прекрасні, та весна нікого не залишає байдужим. Яра весна, весна ясна, так називають цю пору року. Веснянки – це пісні для закликання весни. Вони прийшли до нас ще з давніх язичницьких часів, коли люди вірили в сили природи і поклонялися їм, вірили в силу слова, пісні, танцю, тому магія слова була основою всіх давніх обрядів. А ми, може, потанцюємо з вами? М? Хоровод. Чого? Весну?
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, Принесла мені щастя, радості.
Ось і закінчилася зима, повіяло до весни. Цілющими соками налилися берези. В таку пору українці веселими піснями та іграми починали закликати весну, сподіваючись, що вона почує і прийде разом із сонцем та теплом. У танок мерщій ставайте, будем весело співати, весну красну прославляти. Весно, весно, весняночко, прийди до нас, подоляночко.
Подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала.
Сіла.
Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Все. Люди шанували сили природи, обожнювали їх і зверталися до них як до живих істот. Навесні, коли прилітали з вирію журавлі, їх журавлями не називали, щоб не журитися цілий рік. Їх називали веселиками, аби весело цілий рік провести. Ранньою весною матері пекли обрядове печиво у вигляді лелек, голубів, жаворонків, роздавали їх дітям, а ті бігали з ними по селу і весело співали.
Ой, ти соловейку, рання пташенько, рання пташенько, ой, чого ж так рано
Иди девочкам показывай, давай. А де пташки? Де ваші пташки? Пташок покажіть. Ви ж закликаєте весну.
Сам же я не вийшов, даж Бог мене вислав, даж Бог мене
Все, вставайте біля мене.
даж Бог мене Ваші ключики ви, наші ключики ви.
Закликали дівчата птахів, і птахи прилетіли. Зверталися до птахів з проханням замкнути ключами зиму, відімкнути землю, повернути тепло, щоб зиму одмило, принести старим дідам сіяння, чоловікам орання, молодицям гречку жати, старим бабам серпочки. Наші предки вірили, що зима сама не відступить, її треба прогнати. І тоді співали закличні веснянки, вели таночки та ігри.
Благослов'я мати, весло заколехатера, на рано весло заколеха, весну закликати, зиму провожать, на рано зиму провожать.
Треба було звернутися до сонечка, як до божества, щоб воно вийшло, щоб краще гріло, щоб розтанули сніги, зазеленіла трава і зацвіли квіти.
Казка символізує Вийди, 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 сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі діточки.
Іди, сонечко. Молодець, вийшло сонечко, розтанули сніги, розм'якла земля, потекли струмочки. І як же нам дорогу перебігти, щоб чобітки не намочити? Тож пограємо в таку цікаву гру струмочки. Давайте, хлопці, в дві команди. Хто переможе, а зараз ми побачимо як. Чия команда швидше впорається, той отримає медаль. Марина, можеш включити першу пісню веснянку, щоб було веселіше бігати хлопцям. А, ти вже... Ну нічого.
Ні, нам просто покажуть.
Чуєш? Під оплески. Під оплески, добре. Ну що, починаємо. Давайте. На старт, увага, марш! Під оплески, давайте, давайте, хто за яку команду вболіває.
Так, Вадим, Вадим,
А тепер, а тепер нас Наступний, доганяй, доганяй.
О!
Ну,
Перемогла дружба.
перемогла дружба, да.
Да, да, молодці.
Так, ну що, все, хлопці, сідайте, відпочивайте до наступного.
Покидайте.
Настала пора орати ниву. Сіяти яру пшеницю, овес, ячмінь, мак, просо, горох – усі весняні культури. Засіяли ниву, заволочили. А тепер подумайте, від чого залежить урожай?
Від доща.
Правильно, від дощу. Треба було покликати дощ і принести йому жертву. Дві страви – борщ і кашу. Молодь збирається в одній хаті, повертай, варить кашу, ладно, а потім промовляють замовляння.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Мені е, ша тобі борщ, щоб пішов гарний дощ. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, поставлю на дубок, дубок шатнувся, а дощик линувся.
Молодці! Ну, тепер після такого замовляння і магічних дій урожай буде. Врожаю цей день, все, дівчатка, сідайте, йдіть. Врожаю цей день, ворожать у цей день і хлібороби, закопуючи в землю частину вилу-, е, випеченого жаворонка, приказуючи: пошли, Боже, урожай і на цей рік, щоб було що їсти і пташечці, і людині, і хробакові. А ми з вами допоможемо хліборобам і проведемо таку гру жайворонок.
Так, хлопці сюди.
Да, хлопці, ви сьогодні Да, четверо, да, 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 да.
Швиденько.
Значить, а в чому полягає суть гри?
Так,
З зав'язаними очима ви повинні дійти до цього столу, взяти жаворонка і принести в свою команду.
зав'язано, біжиш, хватаєш жайворонка, вертаєшся сюди по одному. І чуєш, і е, розв'язуєш тоді, і йому зав'язуєш. Вже не я буду зав'язувати.
На один. Так, треба було дорогу.
Так, ще.
Ну, дорогу ви вивчили, струмочок уже прокладали.
Так, Олена Михайлівна, поки не задихнулись, давайте сигнал.
Да. Ну ж, а що ж ви йому рота позакривали? Їм же тільки очі треба було закрити.
Да, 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 а тільки очі?
Ну що, хлопці, давайте, раз, два, три.
Почекайте, почекайте.
Роти хоч відкрили.
Ну не так сильно, не так сильно.
М.
О, все.
Ну що, вперед?
Давайте.
Ні, я не знаю.
Дорогу запам'ятали, коли струмочок прокладали, так?
Куди, куди, куди?
Ідем, ідем, ідем,
Треба покрутити їх.
Прямо, куди?
ідем, все правильно. Віра Борисівна, не збивайте їх з толку.
Покрутіть їх, їм же ж цікавіше.
Шукайте жаворонків, шукайте.
А подсказывать можно?
Все, вперед. Влада, Влада,
Біжіть, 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 біжіть.
Я тут
Так, хустку.
О, в мене тут
так, тепер наступний. Віра Борисівна, наступному очереді А, самі?
Вони самі.
Давай, бігом, бігом, бігом.
А як ти її
Майже, да, да, да.
Давай, давай, ще чуть-чуть, ще трошки, трошки, трошки.
Де жайворонок? Прямо, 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 прямо сюди.
Ще, ще, ще. Ще.
Біжи, біжи, швиденько, біжи, біжи.
Давай,
Давай.
давай.
Левіше.
Давай, давай, прямо вкладайте там.
Да, я тут, а тут, тут, тут.
Голос подавай.
Ну все, молодці.
А що молодці?
Молодці, там уже один тільки жаворонок лишився.
А один залишився? А ну знову.
А, два там, два?
Да, два, все по три.
Ну, ладно. Та ні, ну все, досить, молодці, молодці.
Три, по три, по три, молодці.
А весна?
Так, вертайтесь сюди. По три.
Ой, Любов Анатоліївна, хоч ви сядьте тут.
А хто?
А весна, як кожна чарівна жінка, любить подарунки. Тому наші дітки вирішили власними руками зробити для весни подарунок, розписати їм прянички. Ну, зараз прийдуть наші дітки і почнуть розписувати. А тим часом сонечко піднімається все вище і вище, сніг уже давно зійшов, на горбочках підсохло так, що можна, іди розписуй, що можна потупати босими ногами. Коли з'являється трава, розквітають перші квіти, дівчата і хлопці юрбою ходили в ліс топтати ряст, щоб було на весь рік здоров'я, і приспівували. Ну, дівчатка, це ви можете сісти,
І хлопці, і хлопці.
давайте, дівчатка. Топчу, топчу ряст, Бог здоров'я дасть. І ще буду топтати, щоб на той рік діждати. Топчу, топчу ряст, дай Бог дай здоров'я дасть. І ще буду топтати, щоб на той рік діждати. Молодці! А сонечко все вище і вище. Вже не ховайтесь, будемо зараз танок танцювати. А сонечко все вище і вище. Вже не тільки на горбочках сухо, а й на стежці. Вже травка-муравка починає зеленіти. Найдавнішим магічним танком, який закликали весну, був кривий танець, що відображав річний рух сонця. Все, беріться за руки і починаємо веснянки вигадувати.
Спасибо, девочки.
Кривого танцюй
Треба отак Криво ходити, діти, криво, туди-сюди.
Криво, криво.
Проходь між Дашею і Наташею Надя. Ні, тільки Наташа, тільки Надя.
Молодці!
Далеко.
Після таких чарівних ігор, після таких чарівних ігор та хороводів хлібороби сподіваюсь на гарний урожай. Збереглася в нас ще одна давня українська гра – просо. Ці жартівливі куплети співали хлопці та юнаки як відповідь на дівоцькі пісні.
Ми просо сіяли, сіяли, ой, де владо сіяли, сіяли, а ми просо
Дівчата, вперед.
А ми просто витопчем, витопчем.
витопчем, витопчем, ой, де владо витопчем, витопчем, а чим же вам витоптать, витоптать, ой, де владо витоптать, витоптать, а ми коні пустимо, пустимо, ой, де владо пустимо, пустимо, а ми коні займемо, займемо, ой, де владо займемо, займемо, а чим же ви займете, займете, ой, де владо займете, займете, а шовковим неводом, неводом, ой, де владо неводом, неводом, а ми коні викупим, викупим, ой, де владо викупим, викупим, а чим же вам викупить,
Коні випустим, випустим. Лапати, лапати. А ми дівчину візьмемо, візьмемо.
Бачите, воно не співпадає. Ну нічого, все, Маріна, виключай його.
викупить, ой, де владо викупить, викупить, а ми.
Та весна, а? Щас. Все, дівчатка, да, молодці. Не співпадають ці слова з тими словами. Та весна приходить до нас не сама. А ці топчик мої подарунки. А зі своїми синами, весняними місяцями. Тож відгадайте, як їх звуть. Давайте, хлопці, місяці мої, йдіть сюди, мої синочки. Сидіть там і відповідайте звідти. Перший місяць.
Перший місяць я весни, я пролісковий цвіт. Я пережив зимові сни і знову родився на світ.
Хто це? Повернись лицем до камери.
Вересень.
Вже, вже
Сфотографуйте.
Да. А вже, паш- вже пташки вернулися в наш край, про весну співає поле і гай. Ніжаться на сонці трави і вітер, е, і квіти, вже настав ласкавий місяць.
Вітер.
В камеру дивіться.
А ми в цьому місяці підряд маємо багато свят. Зеленіють буйно трави, то йде веселий.
Сили.
Травень.
Молодці! А скільки цікавих прикмет запримітив наш народ про весну.
Прикмети.
А ви знаєте народні прикмети?
Дівчатка, вставайте і народні прикмети.
Ідіть до мене, щоб в камеру попало.
Багато хрещів у травні.
Побачив шпака, знай, весна на порозі.
Берези багато соку на дощове літо.
Грім на початку квітня, буде тепле літо.
Хрущів багато у травні, буде сухе літо.
Холодна весна до гравитійного літа. Теплий квітень, мокрий май, буде в полі урожай.
Молодці!
Молодці.
От і зустріли ми весну за давнім українським звичаєм. Відтворили пісні, магічні танці, яким, може, навіть і більше, ніж тисячу років. А зараз наші дітки, те, що не доїли, подарують весні свої подарунки. Закінчилося наше свято. Та продовжується пізнання мудрості народної, бо в ній закладена невмирущість духу нашого, наші надії і сподівання. А вам, дорогі гості, дякуємо, що завітали до нас на свято. До нових зустрічей! Можемо з вами ще коротку цю пісню зробити, щоб уже весна точно до нас прийшла. Давай, добре, давайте і колом пройдемо хороводи.
Ідіть до нас.
Пішли, дівчата, пішли.
Пішли.
Не хочуть дівчата. Замкнемо коло, щоб весна до нас прийшла, щоб сонечко яскравіше світило.
Ой, піду я на
Пташки щебетали.
я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.
Як загружаєте весело.
Соломи горить не
Гуляємо.
На веснянку збиралася зірня, щоб на нашу на веснянку збиралася зірня. Весняночка, паняночка, то соломі.